Нами на прямому зв'язку народний депутат, представник фракції «Голос» Андрій ОСАДЧУК. Пане Андрію, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Андрію, здається, що сьогодні в нас день, який ми дуже всі чекали, тому що НАЗК відкрило реєстр декларацій. Це означає, що і нам, представникам журналістського цеху, і активістам, антикорупціонерам, можна вже потрошки вивчати, як народні депутати провели останні трошки більше, ніж півтора роки. Чи є у вас, пане Андрію, очікування, що ну, десь попереду, можливо, нас чекає розчарування, можливо, шок, а може нам повезе і там абсолютно прозора буде діяльність, яка покаже, що народні обранці прожили цей час в межах чинного законодавства?
Мені дуже не подобається, як ви мене питаєте, бо ви продовжите цей наратив, що нібито електронні декларації подають тільки народні депутати України. І багато людей насправді так думають досі.
Ні, ну, пане Андрію, ви ж можете говорити, я перепрошую, але ж ви будете говорити за народних депутатів, а інші будуть говорити за своїх колег.
Електронні декларації НАЗК? Ні-ні-ні. Ні-ні, я буду говорити тільки за себе. Я за народних депутатів говорити не буду.
Добре.
Але люди мають пам'ятати і розуміти, що декларації подають вісімсот тисяч людей в цій країні. А враховуючи зараз, що дуже багато людей військових, можемо під мільйон. Це проблема не народних депутатів і питання не народних депутатів. Це питання величезної кількості людей. І я це повторював і повторюю, і буду говорити, що вся ця система, на мою суб'єктивну думку, не є ефективною. Бо в мільйоні декларацій заховатися дуже просто. Ми будемо дивитися, ви будете дивитися, але ви не зможете подивитися більше там декількох десятків декларацій уважно. Тому я був скептично настроєний. Крім того, не забувайте, що ми всі з вами отримали масу політичної, я би так сказав, насолоди, коли були перші декларації. А чому це було? Тому що всі не знали, як це робити. А зараз будь-який, вибачте, шахрай, який є суб'єктом декларування, у якого є гроші, він найме юристів, він найме фінансистів, і вони йому зроблять дуже гарну декларацію. Там помилок не буде, там не буде речей, які він не зможе пояснити. А от якісь прості люди, яких купа, знову ж таки, це сотні тисяч суб'єктів декларування, будуть там продовжувати робити якісь помилки, забувати щось робити, бо декларація – це дуже непроста справа. Може хтось думає, що це просто натиснути кнопочку, подав і все просто. Ні, це там треба поморочитись. Тому, дивіться, Я не проти електронного декларування. Це насправді правильна, гарна історія. Але ми дуже занадто багато сподівань зараз кладемо на електронне декларування як на якусь чарівну паличку. Треба говорити про неефективність державних інституцій. Бо корупція – це наслідок, це наслідок, це не причина. Це наслідок неефективності державної машини. От з цим треба працювати і не очікувати якогось дива чи якоїсь сенсації від того, що відкрився реєстр. В цьому реєстрі нічого особливо нового немає, бо декларації за двадцять перший — двадцять другий рік мають бути подані до кінця січня, якщо я не помиляюся. Тобто, з точки зору там медійного хайпу, це, можливо, цікаво, але ми маємо бути чим далі, тим більш серйозними і уважними, і концентруватися на тому, що дійсно може нам давати користь. А нам зараз треба концентруватися на зміцненні державного апарату, на ефективності державної машини. Бо держава Україна – це інституції, це не кусок землі на планеті Земля, це інституції, і їх зміцнення має бути пріоритетом внутрішньої політики теперішньої монокоаліції.
З одного боку, хочеться з вами погодитись, пане Андрію, коли ви кажете, що це там не єдиний чи недосконалий механізм. З іншого боку, коли ви, здається, що переоцінюєте деяких народних депутатів з приводу юристів і фінансистів, ми побачили, як купуються дуже легко автівки, будинки, і в якийсь момент депутатам здавалося, що ніхто не спитає. Це ще було до декларації, але є дуже очевидні прості речі, по яким корупціонери все ж таки паляться, і хай це буде система різних речей, стримування і противаг. Але в цілому в нас є ще й заява від голови НАЗК пана Новікова, який каже, що Україна наближається до некорумпованих країн. Тут голова НАЗК здебільшого робить акцент на соціології, яка показує настрій українців. Та? Тобто він розмежовує тих, хто дотичен до системи влади, і до простих, і, і, і до українців, що шістдесят відсотків наших співгромадян, які взяли участь в цьому соціологічному дослідженні, не готові використовувати корупційні практики. Знаєте, взагалі, пане Андрію, коли слухаєш українських чиновників, то здається, що ми там вже краще за Ліхтенштейн чи скандинавські країни, і в нас побороли всі хвороби. А потім дивишся на звіти від західних експертів, і ти думаєш, може вони занадто прискіпливі до нас, якщо нам постійно вказують на м, корупцію. На ваш погляд, пан Новіков дещо м, занадто позитивно сприймає ситуацію в нашій країні, чи як?
Ні, він намагається реалістично сприймати ситуацію, бо якщо ви кажете, що купівля машини чи будинку, чи квартири – це корупція, то це маячня. Народні депутати такі самі люди, як всі, хто живуть в цій країні. Питання, за які гроші вони купують. Для цього, власне, є електронне декларування.
Так я ж не критикувала за купівлю, звісно, це питання, звідки гроші.
Ні-ні-ні, вибачте, будь ласка.
Ще раз, не треба акцентувати увагу на тому, що хтось щось купив. Це нормальна практика. В Україні мільйони транзакцій відбуваються в рік. Купівлі машин, квартир і так далі. Питання виключно походження коштів і способу життя. І це має від, від, відрізняти якби звітність політиків, державних чиновників і всіх, ще раз, вісімсот тисяч людей, які подають декларації. Я погоджуюся з Новіковим те в тому, що насправді питання корупції є надто роздутим в Україні. І ми самі собі, вибачте, стріляємо в ногу, коли ми дуже часто, особливо вустами професійних антикорупціонерів, кричимо про корупцію, а в результаті Орбан, який впливає на рішення і в НАТО, і в Є С, публічно, не моргаючи оком, каже, ну, Україна найбільш корумпована країна в світі. Це він сказав минулого тижня. І для нього аргументи даємо ми самі. Ми це робимо, розумієте? Тому треба бути більш спокійнішими, більш сфокусованими на важливих справах і працювати не з хайпом медійним, а, як я вже сказав, з ефективністю внутрішньої політики, ефективністю державної машини і місцевого самоврядування. Всі, в кого є на рівні громад питання до їхніх очільників, мають йти в місцеві ради, розмовляти з місцевими комісіями депутатськими і з ними працювати. На жаль, набагато простіше писати пости в Фейсбуці і галасувати там про те, що там хтось купив машину чи хтось купив квартиру. А роботою треба займатися.
Пане Андрію, я дуже перепрошую, а ви давно ходили е, до місцевого чиновника, щоб в нього щось спитати? Якщо хочете, ми з задоволенням проведемо з вами якийсь соціальний експеримент. Не знаю, ми можемо взяти і військового, і родину військового, чи будь-кого іншого. Я вам скажу, що в десяти, в дев'яти із десяти випадках перед будь-ким закриють двері, грюкнуть по столу, вижнуть і так далі. В нас така низка скандалів, наприклад, із системою Прозоро, із тим, як будуються стадіони. І коли приходять спитати, як ви кажете, перш ніж підняти гвалт, то це все закінчується тим, що ви сунете ніс не в свої справи.
Я думаю, вам треба сходити і попробувати, а не мені. Бо я був депутатом Київської міської ради три з половиною роки і нікому не відмовив, хто до мене приходили.
Ну, окей.
Тому я знаю, як це працює іноді. Звичайно, не всі ідеальні. Не всі ідеальні, ідеального світу не буває. Але я три з половиною роки працював і жодній людині не відмовив. І я знаю, що таких людей, як я, дуже багато. Давайте не будемо ображати тих, хто тягне цю країну. Бо цю країну, крім там волонтерів, солдатів, військових, тягнуть в тому числі державні службовці і службовці місцевого самоврядування. Вони, вони є хребтом цієї країни. Їх треба критикувати, звичайно, але їм треба так само допомагати, бо від них залежить якість нашого життя.
Дуже шкода, що під час в різні боки тягнуть е, ці депутати, але це вже інша історія. Згадали про сприйняття Угорщиною нашої країни, про те, що нас називають найбільш корумпованою країною. В цьому ключі хочу поцікавитись. Верховна Рада буквально днями закликала парламенти та уряди європейських країн а, про а, ухвалення рішення щодо початку переговорів щодо нашого членства в Європейському Союзі. Воно почнеться там Єврорада п'ятнадцятого грудня, почнеться ця процедура. Чи стикатимемося ми з якимись перешкодами на цьому шляху, на вашу думку, враховуючи в тому числі позицію Угорщини?
Так, Верховна Рада ухвалила звернення, це було дуже важливе звернення. Знову ж таки, це був внутрішньополітичний батл в Верховній Раді, бо е, було, е, було два фактично проекту рішення, які довелося об'єднувати, бо все-таки «Слуги народу» не могли стерпіти те, що одне, один проект подавався опозиційними депутатами, «Європейська солідарність» подавала. Я це підписував теж е, від голосу. Але менш з тим, ми це ухвалили. Це важливо, бо парламент має демонструвати свою чітку е, проєвропейську позицію. Е, і ви знаєте, я все-таки схильний думати, що е, п'ятнадцятого грудня рішення про початок переговорів буде ухвалено, бо воно все-таки є е, дуже політичним, і його, ну, його просто ухвалити, треба просто сказати так і все. Набагато складніше надати Україні мільйон снарядів, які нам обіцяли, які нам потрібні зараз, і їх, як ви знаєте, немає в обіцяній кількості. Тому це певною мірою буде компенсовано політичними е, діями, е, як то ухвалення цього рішення. Але його не треба жодним чином знецінювати. Це надзвичайно важливо. Україна десятиліттями йшла до цього, і це почне відкривати нам нову сторінку історії наших стосунків з Євросоюзом. Але так само треба розуміти, що переговори будуть дуже тривалими і дуже складними. Це не те, що сіли один раз за стіл, поговорили і домовились. Нам треба буде узгоджувати сотні моментів нашої внутрішньої політики, сотні деталей нашого законодавства. І не просто узгоджувати, узгоджувати і реалізовувати. Це все буде дуже складно і довго. Тому швидкою ця дорога не буде. Це в кращому випадку займе декілька років. Швидше це просто неможливо. Але критична важлива тема, що ми заходимо в процес переговорів. Тобто я дуже хочу, щоб всі громадяни України розуміли, що з одного боку, звичайно, це буде політичний жест з боку Євросоюзу, на який я дуже розраховую, але з іншого боку, це буде просто початок великої роботи. А Угорщина так, вона вставляла нам палки в колеса, і вона буде це робити. І це більш питання не до України, а до Брюсселю. Бо все-таки ми намагаємося вступати в сім'ю однодумців. А якщо в цій сім'ї є люди, які підігрують Москві, то, напевно, це не так є проблема України, як проблема Брюсселю. Але, знову ж таки, я залишаюсь оптимістом і думаю, що всі ці питання будуть так чи інакше влагоджені.
Дякуємо, пане Андрію, за думки і оцінки. Народний депутат фракція «Голос» Андрій ОСАДЧУК був з нами цієї миті.